Стучить взаємне кохання. Класно. І взаємне таке кохання, коли двійка чаш, тобто ви кохаєте його, він кохає вас, і що саме головне, це не кохання, коли люди залежать один від одного, а кохання, коли кожен намагається іншій людині щось дати. І кожен отримує стільки, скільки і бере. Це рівноцінне кохання. Я вас поздоровляю, це до вас стучить. І так, що гримить? Гримить восьмірка, вісім чаш. Гримить те, що ви залишите те погане, що було у вас в минулому щодо почуттів. У вас є розчарування в минулому, так. І завдяки цьому коханню, дівчата, це може бути новий чоловік, а може бути чоловік, від якого ви оце і потерпаєте.